2 липня стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Вже зараз участь в ній взяли 227 тисяч абітурієнтів, які подали понад 500 тисяч заяв до вищих навчальних закладів. Попри звичний формат, хочеться відмітити, що в цьому році, відповідно до постанови Кабінету міністрів, запрацювала єдина державна електронна база з питань освіти. Одним із основних завдань єдиної бази є інтеграція в єдине інформаційне середовище всіх приймальних комісій навчальних закладів. Як взагалі це відбувається на практиці? По-перше, необхідно відмітити, що в базі міститься інформація про документи про здобуття загальної середньої освіти, інформація Українського центру оцінювання якості освіти. І, крім того, в базі містяться всі відомості про вищі навчальні заклади, які існують на території України. По-друге, з єдиною базою співпрацюють системи автоматизованої роботи приймальних комісій вишів. З єдиною базою співпрацює система електронної подачі заяв вступниками для участі у конкурсному відборі. І єдина база забезпечує основне статистичною звітністю Міністерства освіти, науки, молоді та спорту, інформаційно-пошукові системи, мас-медіа. Про що варто наголосити, що єдина державна база забезпечує виконання функцій в частині збереження, захисту та верифікації персональних даних відповідно до вимог чинного законодавства. Водночас для цього державним підприємством було проведено роботи по забезпеченню захищеного з'єднання користувачів з даною системою. Ці роботи проводилися з урахуванням вимог у сфері законодавства технічного захисту інформації та захисту персональних даних. Підтримку вступної кампанії забезпечать фахівці державного підприємства «Інфоресурс», які роблять все можливе, аби вступна кампанія для вступників була зручнішою, а приймальні комісії були не настільки завантажені роботою. Хочеться відмітити, що в підприємстві працює кол-центр, який компетентно відповідає на всі питання, які надходять від користувачів. Принаймні, сьогодні було десь біля 1000 поставлено питань, і працівники відповіли на ці питання в межах своєї компетенції. Хочеться нагадати, що вступна кампанія триває. Всі бажаючі можуть подати заяви до 31 липня. Сподіваємося, що технічних проблем буде менше, а вступники, які подали заяви, успішно пройдуть конкурсний відбір та будуть рекомендовані до зарахування у вищий навчальний заклад.